У вас в меню шість варіантів сніданків. Тобто на тиждень просто ви можете гратися як хочете. шість варіантів обідів та вечер. Обіди і вечері ви можете між собою комбінувати і міняти місцями. Головне, я зробила для вас вагові категорії. Тобто дівчинка, яка важить шістдесят кілограмів, не може їсти однакову порцію з дівчинкою, яка важить сто двадцять кілограмів. А ви спитаєте, а в тебе ж немає вагової категорії сто двадцять. Пояснюю цей момент. Максимальна вагова категорія, на якій я зупинилась, це дев'яносто кілограмів. Тому що якщо я реально порахую вихід об'єму вашої порції при вазі сто десять — сто двадцять, а в нас таких учасників також достатньо багато, ви не зможете осилити цей об'єм. На фоні того хаотичного харчування, вуглеводного харчування, яке ви маєте, нам би хоча б досягнути мінімума для ваги дев'яносто кілограмів. Тому все прораховано, все пробудовано, за все повністю я вже подумала про вас. Ваша задача на першому тижні, тільки на першому, робити так, як я пропоную, повторювати за мною, взяти меню, роздрукувати його, заскрініти собі, тому що ви не можете скопіювати інформацію з додатку, і використовувати його.